Це знищена українськими воїнами російська техніка. Щодня оборонці здобувають перемогу, і ціна її висока. Волинь плекає воїнів, тож будемо вас знайомити з волинськими захисниками, медиками, волонтерами, тими, хто об'єднався і дає відсіч російським окупантам. Вітаю на Суспільному! Слава нації! Це авторський проєкт «На зв'язку з фронтом». Командир зведеного батальйону «Захід» Нацполіції Сергій Козак зараз на Волині. Уже найближчим часом буде повертатися у зону бойових дій. Вітаю!
Доброго дня.
Може, у вас є якийсь ритуал, як вам вдається перелаштуватися із того, коли ви зосереджені на війні і тут приїжджаєте додому, сім'я зовсім інший світ.
Ми дотримуємося певних ритуалів щодо обуття. Не виїжджати в понеділок ніколи за будь-яких обставин. Якщо є вибір, то ми стараємося планувати в інші дні. Якщо я можу повпливати. Був негативний досвід в одних з цих, і ми не хочемо просто повторювати. Як кажуть, навіть кораблі в море в понеділок стараються не виходити. Тому навіть цю ротацію ми обуваємо післязавтра, саме в неділю.
Спілкуючись з багатьма представниками різних сил оборони, от часто зустрічаю в особистому спілкуванні якісь такі певні історії, ну, можна навіть сказати, містичного характеру, коли, так би мовити, рідна земля допомагає. У вас були якісь такі нестандартні, незвичні ситуації?
Були.
Можете якийсь приклад навести?
Можу. двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять другого року працювали одночасно дев'ять сто двадцятих мінометів, і ми відпрацьовували на півночі Харкова, працювали з району населеного пункту Черкаські Тишки. Світанок, у нас є ціль, ми навелися, працювали з лісопосадки. П'ята-шоста міна у нас виходить, чуємо над головою, над лісопосадкою, працює дрон, не наш, прильот по нам. Кожна міна лягає плотніше, точніше. Добре, що ми до цього часу обладнали позицію, вкопалися тоді. Я із Житомира та мій колега, ми в окопчику, вже нас землею так насипає, чуємо вихід, черговий вихід. Він і я читаємо «Отче наш». П'ята чи шоста це була міна по рахунку по нашій позиції. Вона лягає, ми чуємо, як вона входить в землю, таким глухим бульт, і не розривається. Ну, метрів, мабуть, десять-дванадцять від нас. Він і я вслух читали «Отче наш». Це було, це правда.
Третій рік повномасштабної війни цього року, де вам вдалося нести службу?
двадцять другий рік ми Харківщина активно працювали і приймали участь в деокупації.
А вже в двадцять третьому році, з січня двадцять третього, ми вже були на Донеччині, іноді в Луганській. Рік ми виконували спільно бойові завдання в Серебрянському лісництві, спільно з нашою на той момент сотою окремою бригадою територіальної оборони. На якомусь етапі мої пілоти краще десь розумілися, ніж пілоти на той момент сотої бригади. Буквально через місяць-два вже пілоти сотої бригади краще розумілися. Тобто масштаби в них більші, вони двадцять чотири на сім мусять прикривати свою піхоту. Якщо зараз підрозділи виконують бойові завдання в Часовому Яру, там є своя специфіка. В Серебрянському лісництві була своя специфіка. І ти намагаєшся з тими підрозділами, які там довше виконують бойові завдання, війти в взаємодію і налагодити обмін інформацією.
Ви на війні з дві тисячі чотирнадцятого року, можете порівняти тоді і зараз, які були умови, можливості, мотивація і ресурси для ведення оборони і наступу.
У дві тисячі чотирнадцятому році я був на чолі батальйону територіальної оборони, першого батальйону Т Р О. Зараз набагато складніше, ну але і в цей же час і більше рычагів по знищенню ворожої сили. Тому ми повинні робити те, що ми зараз робимо.
Зведений батальйон Нацполіції «Захід» був сформований у двадцять другому році. За цей час, якими ви стали, як змінилися?
Кожен став доросліший не на свій вік.
А які загалом на вас завдання покладаються?
Ударно-штурмові, розвідувально-диверсійні дії. Для нас зараз Часів Яр, він складніший тим, що тут в умовах міста йдуть бойові дії. Ми всі колись, безперечно, вмремо. Всі, на жаль. Вічного життя, ну, на землі тут не буде. Можливо, там на небесах. Тому хочеться десь залишити свій слід, правильний слід. Намагаюся жартувати, десь, ну, таким угрюмим чи з печальним виразом обличчя мене дуже рідко хто бачив. У дві тисячі чотирнадцятому році, перед, мабуть, на Покрова, тоді це чотирнадцятого жовтня чи тринадцятого була інформація, що день-два будуть нас штурмувати. Людей збираєш, і ти їм про це говориш, пояснюєш. І я їм сказав, що є дві новини, хороша і погана. З якої починаємо? Вони кажуть, командир, з поганою. Ну, погано те, що нас будуть штурмувати або сьогодні вночі, або завтра день. Є дані розвідки, на нас будуть йти. А яка хороша? Хороша, кажу, та, що ми з вами можемо війти в історію, якщо ми не відступимо, якщо ми виконуємо обов'язки. Чиїмись іменами нас з вами можуть назвати вулиці, школи, тьфу-тьфу-тьфу, ну, але, але скрізь треба шукати позитив, навіть в цьому. Країна змінилась, люди змінились, на щастя, в кращу сторону. Дай Бог, щоб воно так і було. Я дуже полюбив Харків, тому що ми саме в двадцять другому році прибули третього травня в Харків виконувати бойові завдання. Харків в іншу сторону змінився, на жаль.
Емоційно вам важко бачити, так?
Емоційно було важко і складно. Перший, мабуть, тиждень, днів десять, коли ми їхали через Північну Салтівку, коли ми розуміли, і тоді ще Харків був більш цілішим, ніж зараз. І це, мабуть, один був з таких, на жаль, найкращих, мабуть, мотиваторів, на жаль, виконувати саме бойові завдання. Та любити треба свою, як кажуть, землю, своє місто, своє село. І набагато краще захищати його за тисячу кілометрів від домівки, ніж, наприклад, двадцять-тридцять кілометрів, коли прийде до цього. В нас зараз ще в Західній Україні є вибір, в харків'ян його не було. На жаль, що в нас війна, але для чоловіків воно якраз дає ті можливості виконати свій почесний обов'язок щодо захисту там, територіальної цілісності і незалежності нашої держави.
Сьогодні ми у Володимирі. Розкажу про Андрія Хилітея, який у боях на Харківщині отримав поранення і продовжив службу.
Перше поранення було в Граниківці, це, можна сказати, як, да, ближній бій. Ближній бій, за село билися. Ми окраїну села займали, а нас хотіли вибити.
Як давно ви переведені із зони бойових дій на Волинь?
Після реабілітації вже прямо відправили в Володимир-Волинськ сюди, як в частину, і з частини переведений по пораненню в роту охорони Володимир-Волинська Р Т Ц К С П. У нас вся рота майже вже. Да, вся рота повністю навіть. Всі бойові. Охороняємо об'єкти, ну не буду казати, які.
Зона бойових дій і тил – це зовсім два інших світи. Як вам було адаптуватися вже тут, коли повернулися на Волинь?
Не по собі було, то ходиш, дивишся, мирне життя, а там надивився зовсім інше. То тяжко трохи. Деколи таке, як то сказати, ощущення, як будто всі на тебе дивляться, як будто всі звертають увагу. Так не по собі. У мене синові три роки. <laughs> З ним пограюсь, похожу, погуляю, мені легше завжди.
Пригадайте трошки про ваш бойовий шлях.
На початку дев'яностих прослужив десь одинадцять років прапорщиком.
Куди ви пішли служити і ким служили після початку повномасштабної війни?
Я попав зразу в Харків, з Харкова вже Куп'янськ. Перше поранення було в Граниківці, це, можна сказати, як, да, ближній бій. Ближній бій, за село билися. Ми окраїну села займали, а нас хотіли вибити, ми хотіли їх вибити. Знати, що вдома є дружина, син, жага вижити. Помагало. А як іде бій, то там з голови вилітає все. Там більше боїшся перед тим, як туди їдеш. Вже як там, то трохи так. Ну да, я то переживав. І за хлопців переживав, які зі мною були. Одні розказують, безстрашний герой. Це в бою теж мінус може бути.
Бо втрачаєш уважність.
Да. Втрачаєш уважність і можеш підвести і хлопців, і сам можеш лягти. Привикаєш, сам не знаю.
У мене було таке, що в окопах сиділи, то, то навіть два дня взагалі їсти не хотілося навіть на адреналіні тому, на тому всьому. Ну, є такі хлопці, що можуть злякатися, очі розширені, все, може паніка находити, потрібно успокаювати. А деяких, наоборот, потрібно успокаювати, вже готові з окопа вискакувати, бігти вперед. По-різному. А декого, наоборот, тримати. <laughs> По-різному буває. Я отримав тоді тяжке поранення в ногу, ключицю, в шию, в лице. Ну, з вуха скинули. Ночі снайпер вдарив, як в рубашці родився. Пуля війшла в каску і вийшла з каски. То добре, що в мене стягнута була. Я тоді сознання потеряв, хлопці наді мною вже кричали, що Харлей двохсотий. Ну, позивний такий був. <laughs> Але тьфу-тьфу-тьфу, то тільки лоб був розбитий, каску прогорало. Ну, щось мене спасло, що я тоді саме в цей момент присідав. Деколи тяжко було, то хлопці мені і рюкзак вислали, і все, і тут через дві неділі узнаю, що їх вже нема. Трошки тяжкувато тако, знаєте. Ще коли і твоїх друзів в тебе на очах вбивали, у мене і таке було. Стараюсь більше забуватись, хоча деколи таке щось находить на мене, що починаєш переживати, думати щось, не дай Бог.
Що б ви хотіли, аби цивільні краще розуміли або щось змінили в своїх діях?
Да, зараз якогось нема такого ажіотажа. Як то в перші дні війни, що патріотизм, ти і всі хлопці пішли, а зараз в тилу, я не знаю, всі бояться.
Війна – це час справжніх людей, які там без соціальних масок стають такими, якими вони є, і показують себе такими, якими є. Що ви побачили такого, що змінило ваші погляди якісь в житті, на що ви змінили своє бачення?
Більше почав, як я там побув з хлопцями, якісь більше почав людям довіряти. Я раніше так не довіряв.
Що б ви зараз порадили тим військовослужбовцям, які тільки зараз долучаються до лав Сил оборони?
І головне, щоб згадували про дім, про рідних, то все буде легше переноситись. І знати, що у них там за спиною їхні сім'ї, діти. Це, як то каже, стимулює.
Дякую вам за службу. Це був проєкт «На зв'язку з фронтом». Шануймося. Завершимо випуск зустрічю прикордонника Олександра із сім'єю. Він повернувся із Донеччини, де місяцями виконував бойові завдання. Привіт, Жук.